Новою поштою приїхав на сервіс COYOTE 1050 Master Pro на базі Android з проблемою, що він не вмикається. Треба розібратися, у чому справа. Для цього розбираємо навігатор і бачимо, в якому стані його акумулятор. Він вздувся і вже не набирає ту ємність, яка потрібна йому для того, щоб навігатор міг увімкнутися. Замість старого акумулятора будемо встановлювати цей новий. Новий акумулятор вже зайняв своє місце. Обов'язково зараз подивимось, якого випуску завантажені тут карти, тому що навігатор давно не використовувався. І бачимо, що тут карти у нас випуску 2023 Q2. Карти вже застарілі, тому що на даний час вже є самі актуальні карти 2024 Q2, які ми зараз будемо сюди завантажувати. І так, бачимо, навігатор COYOTE 1050 Master Pro вже повністю готовий. Замінили на ньому акумуляторну батарею і оновили карти на самі актуальні. Треба було зробити оновлення з 2023 Q2 на 2024 Q2 України та Європи і актуальні бази камер радарів також завантажити. Так що цей навігатор готовий. Зараз буду його складати і відправляти новою поштою назад до клієнта.